Вітаю, дорогі брати та сестри! Зараз тривають уже останні організаційні моменти по курсу «Шалений математик». Хочу поділитися з вами однією думкою, а навіть не думкою, це істина, це так і є. Коли мене просять, щоб я підготував когось до НМТ, я спочатку роблю опитування і помічаю наступне, що багато хто з вас не готовий ще вступати в ту стадію, що називається підготовка до НМТ. Що я маю на увазі? Елементарно. Один учень каже, підготуйте до НМТ. Окей, а давай-ка перевіримо таблицю множення. Виходить, що кожен третій, хто проситься підготувати його до НМТ, не знає таблиці множення. Йдемо далі. Елементарні якісь арифметичні дії також не знають. Є одна цікава особливість, яка полягає в тому, що поки рано ще тобі готуватися до НМТ, поки в тебе не буде елементарної математичної бази. І дуже часто буває так, коли я кажу учням, до НМТ почнемо готуватися з тобою десь через місяць, а може й 2 місяці. Спочатку вивчимо таблицю множення, потім навчимося додавати, віднімати числа з однаковими знаками, там, з різними знаками, множити, ділити числа, будемо дроби, будемо додавати та віднімати. Коли це буде все в тебе, тоді розпочнемо підготовку до НМТ. Не зразу ми вступаємо в ту стадію, яка називається підготовка до НМТ. Якось так, дорогенькі мої. Якось так. По цій причині намагайтеся раніше починати. Починати вчити математику і, можливо, хоча б через місяць ви вийдете на той рівень, що називається підготовка до НМТ.